Ви можете протягом двох місяців здобути більше друзів, цікавлячись іншими людьми, ніж придбали б за два роки, намагаючись зацікавити інших людей своєю особою. Скажіть про себе все те, що збирається зробити ваш обвинуваць і ви позбавите вітру його вітрила. Лестити значить говорити людині саме те, що вона про себе думає. Сильне бажання чогось навчитися це вже 50% успіху. Не критикуйте, не осуджуйте, не скаржіться. Вираз, який ви носите на обличчі, буде важливіший одягу, який ви одягаєте на себе. Кожна нація вважає себе вищою за інших націй, це породжує патріотизм і Є. У мене вистачає своїх проблем. Мені ніколи турбуватися про те, що Бог не всіх коріну нагородив розуму. Ім'я людини найсолодший і найважливіший для нього згул будь-якою мовою. Уяви найгірші наслідки, які може спричинити твій вчинок. Заздалегідь змирись з ними людей. Рядова людина. Яка щаслива у шлюбі, набагато щасливіша, ніж геній, що живе на самоті. Людьми правлять гордість і егоїзм, а рухають марлославство і забобони. Пам'ятайте, що ваш співрозмовник може бути повністю неправий, але він так не думає. Не засуджуйте його, по-іншому може вчинити кожен дурень. Постарайтеся зрозуміти його. Тільки мудрі, і толерантні, неабиякі люди намагаються це зробити. Нам залишається жити на цій землі лише кілька десятиліть, і ми втрачаємо стільки неповернутих годин, роздумуючи над образами, про які через рік ми забудемо, про них забудуть і всі оточуючи він занадто ледачий розум або занадто зайнятий справами. Щоб виховувати в собі точність і чіткість виразів, будь-який дурень може критикувати, засуджувати і висловлювати невдоволення більшість дурнів так і роблять. Якщо твоя душа низька, як кислий плід дикої яблуні, то ти переречений на невдачу, яку повністю заслуговуєш. Особисто я люблю суницю з вершками. Але риба чомусь надає перевагу черв'якам. Ось чому, коли я йду на риболовлю, я думаю не про те, що люблю я, а про те, що любить риба. Якщо людина намагається використовувати тебе у своїх цілях, викресли її списку своїх знайомих. Якщо доля відносить тобі лимон, зроби з нього лимонад. Найкращий шлях до серця людини. Ця розмова з нею про те, що вона цінує понад усе. Критика це небезпечна іскра, яка може викликати вибух в пороховому погребі гордості.